Більше ста ракет менше ніж за дві доби Росія випустила по українським регіонам. Половину з них збили, інші ж забрали життя десятків мирних українців, зруйнували цивільну інфраструктуру. Масовий терор росіян обурив світову спільноту. Українці демонструють не лише єдність нашого народу, а й об'єднують навколо себе увесь світ. Португалія, Німеччина, Польща, Італія, Великобританія, Австрія – всюди проводять протести проти війни Р Ф в Україні. Голова європейської дипломатії Джозеп Борель заявив: таким діям не місце в двадцять першому столітті. Я засуджую їх найсуворіше. Ми з Україною. Додаткова військова підтримка з боку Є С наближається. Президент Європарламенту Роберта Мецола впевнена, винні будуть притягнуті до відповідальності. Україна переможе. Європа не відвернеться. Естонія готує офіційне визнання Росії державою-терористом. Голова Естонського міністерства закордонних справ Урмас Рейнсалу зазначає, Росія вкотре показала своє боягузливе обличчя і повинна бути оголошена державою, яка підтримує терор. Президент Литви Гітанас Науседа наголошує, російська жорстокість не має меж, а Україні треба більше зброї, аби перемогти це зло. Голова Литовського міністерства закордонних справ Габріелюс Ландсбергіс відзначає, єдиний спосіб зупинити геноцид Путіна – зупиняти його, поки він не зупиниться, з більшою кількістю зброї, а не просто з більшою кількістю слів. Голова латвійського Ем Зе Ес Едгар Рінкевич закликає збільшити поставки зброї для України. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг запевнив українців у підтримці з боку Альянсу. НАТО продовжуватиме підтримувати відважний український народ у відсічі агресії Кремля стільки, скільки буде потрібно. Франція попередила Білорусь про санкції за будь-яку нову підтримку війни Р Ф. Перша з чотирьох німецьких систем П П О «Айріс-Ті» надійде в Україну найближчими днями. Більше того, сьогодні відбулось екстрене засідання Джі сім щодо ситуації в Україні за участі президента України Володимира Зеленського. Керівник нашої держави розповів про теракти Р Ф. Світові лідери обговорили посилення тиску на Росію та допомогу у відновленні пошкодженої інфраструктури України. Визначили формулу миру для України.
Перший пункт – оборонна підтримка, повітряний щит для України. Це частина гарантій безпеки, які є елементом нашої формули миру. Другий пункт – територіальна цілісність України. Це також елемент нашої формули миру. І він логічно поєднується з третім пунктом, з покаранням, що є невід'ємним елементом будь-якої формули миру.
Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.